Привіт, і я нова феєчка. Я ще літати не вмію, силами користуватися не вмію, я не знаю, які в мене сили. Вроді би телепорту і проходити Крістіни. У мене дві сили. Я особлива феєчка. Зараз я буду пробувати проходити Крістіни. У нас є такі от дверці. І раз, два, три. Вау! Вау, вау, вау! Я хочу поп... Вау! Я лечу! А по стінах я лазити вмію? І, і, ті, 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 ті. О, вау. А, фух, фух. Мені дуже сподобалося, вертаємося назад. Я не хочу бути в цій кімнаті. Трішки не привикла. Добре, всім папаньки, напишу вам. Ну, не напишу, а всім папаньки.